Віртуальний музей російської агресії представляє «Війна в історіях». Органи влади Криму – перші жертви збройної агресії. Військове захоплення кримського уряду.
У ніч на двадцять сьоме лютого дві тисячі чотирнадцятого року російські військові без розпізнавальних знаків захопили будівлю уряду А Р К. Під їхнім контролем також опинився кримський парламент. Це були перші неприховані акти збройної агресії Росії.
Урядова площа. Місце зустрічей влади й громадськості.
Будівля уряду з'явилась на колись фонтанній площі у ході великої забудови Сімферополя після приєднання Кримської області до Української ер ес ер. Вона зведена у тисяча дев'ятсот шістдесятому саме як адміністративний об'єкт. Через вулицю у той же період постав будинок профспілок. До п'ятдесятої річниці більшовицької революції на площі перед будівлею встановили пам'ятник Леніну. Згодом неподалік збудований український музичний театр. З радянських часів площа Леніна та будівлі довкола утверджувались як центр суспільно-політичного життя. Спочатку йшлось про обмежені, суворо контрольовані комуністичною партією заходи. Тут, наприклад, проводили міські жовтневі демонстрації. Зі здобуттям незалежності України на площі часто відбувались політичні мітинги, меморіальні заходи. Кримчани разом з усім українським суспільством у тисяча дев'ятсот дев'яностих почали розбудовувати демократичні інститути. Крим повернув собі статус автономної республіки, втрачений у сталінські часи після депортації кримських татар. Чинний порядок передбачав функціонування в Автономній республіці як невід'ємній складовій частині України парламенту, Верховної Ради Автономної Республіки Крим, уряду, Ради міністрів Автономної Республіки Крим. Діяло також представництво президента України. Авторитетним центром суспільно-політичного впливу є Курултай та Меджліс кримськотатарського народу. У Криму функціонували суди, органи прокуратури, підрозділи Служби безпеки України та Міністерства внутрішніх справ України, органи місцевої влади. До дві тисячі чотирнадцятого в Криму вирувало насичене політичне життя. Проукраїнські та проросійські сили дебатували в парламенті, на мітингах і на шпальтах періодичних видань. Часом виникали напружені ситуації, що загрожували територіальній цілісності, безпеці та миру. Однак кожного разу владі вдавалось знайти вихід з конфлікту. Демократія, правові підходи та політичний плюралізм не сприяли реалізації російського плану відторгнення Криму від України. Тому спочатку окупанти паралізували органи влади автономії.
Від центру влади до першої мішені агресії.
Взимку дві тисячі чотирнадцятого позиції на вищих і середніх щаблях влади у Криму продовжувала утримувати партія регіонів, зокрема кримський прем'єр Анатолій Могильов і спікер парламенту Володимир Константинов. Часто це були вихідці з Донбасу, персонально лояльні президенту Віктору Януковичу, проти політики якого країна повстала під час Революції Гідності. Не лише демократичні та проєвропейські активісти були незадоволені режимом Януковича. Проросійські сили до останнього сподівались, що силовики придушать мирний протест у Києві і таким чином забезпечать продовження державного курсу на зближення з Москвою. Тогочасні події в Києві, розстріли на Майдані, втеча багатьох колишніх високих посадовців, фактичний розпад правлячої партії суттєво вплинули на політичне життя в країні. І громадськість, і владні кола В Р К також були налаштовані на зміну правлячої команди. Вже двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого активісти партії «Русское единство» та організації «Русская община Крима» встановили на площі Леніна намет для запису охочих у так звані народні дружини – формування для силового протистояння з новою українською владою. Натомість наступного дня, двадцять третього лютого, центральна площа Сімферополя вкотре зібрала багатотисячний мітинг, організований Меджлісом кримськотатарського народу. Учасники висловили підтримку українській владі, вимагали розпуску кримського парламенту, покарання чиновників-сепаратистів, знесення пам'ятника лідеру більшовиків. У цей період керівництво автономії діяло не завжди злагоджено та послідовно. двадцять третього лютого перший заступник голови кримського уряду Рустам Теміргалієв заявляє, що визнає Януковича чинним президентом. Натомість його керівник Анатолій Могильов того ж дня скликає брифінг, на якому висловлює намір виконувати рішення, ухвалені Верховною Радою України, та виконувача обов'язків президента України Олександра Турчинова. У ті дні обговорювались різні претенденти на крісло очільника Ради міністрів Автономної Республіки Крим. Серед них практично не фігурувало ім'я Сергія Аксьонова. Однак із вторгненням російських військових в адмінбудівлі А Р К цей пост займає саме він.
Невідомі загарбники.
Операція захоплення владних центрів у Сімферополі відбувається блискавично. Ще ввечері двадцять шостого лютого, після багатотисячного мітингу на підтримку територіальної цілісності України, суспільно-політична ситуація видається стабільною. Однак зранку двадцять сьомого більшість кримчан з подивом дізнається, що органи влади автономії захоплені невідомими.
Вночі декілька десятків добре озброєних військових без жодного пострілу зайняли спершу парламент, а незабаром й уряд Автономної Республіки Крим. Камера спостереження фіксує, що о четвертій двадцять три в будівлі Ради міністрів Криму невідомі військові розбивають вікна, кидають світлошумову гранату, нейтралізують охорону, беруть під контроль основні входи, у приймальній голови займають комп'ютер. На обох адміністративних будівлях українські прапори замінюють на російські триколори. Загарбники виглядали незвично. Російська військова екіпіровка «Ратнік», маски та шоломи, що приховують обличчя, сучасні модифікації автоматів А К, снайперські гвинтівки Драгунова, кулемети «Печенег», гранатомети «Муха» та інша новітня стрілецька зброя. При цьому нападники використовують заборонені методи ведення війни. На їхній уніформі не було знаків розрізнення, які б засвідчували їхню державну та організаційну належність. Вони не представляються, не висувають жодних вимог, чекають. За декілька місяців невідомі, названі у російських ЗМІ як «зелені чоловічки», видадуть себе у відеозвіті Сил спеціальних операцій Росії. Серед іншого бачимо захоплення будівлі кримського уряду, виведення чергових міліції, барикадування всередині, нічну заміну прапорів, заїзд у внутрішній двір щонайменше чотирьох російських бронеавтомобілів «Тигр» та військової вантажівки. На відео спецпризначенців показано також засідання щонайменше сімнадцяти людей у ділових костюмах під керівництвом Сергія Аксьонова та, вочевидь, пильним наглядом російських військових. О восьмій тридцять двадцять сьомого лютого прем'єр Анатолій Могильов виступає зі зверненням до мешканців Криму, в якому повідомляє про захоплення уряду та парламенту невідомими особами. Його спроба переговорів з військовими через розбите скло будівлі уряду завершується невдачею. До будинків парламенту й уряду стягуються проросійські сили, зокрема організовані у загони народні дружини. Вони утворюють живий щит, захищаючи будівлі від можливого штурму. Серед інших там помічають і майбутнього командира бойовиків на Донбасі Ігоря Гіркіна, Ігоря Стрілкова. двадцять сьомого лютого чотирнадцятого року на початку робочого дня про захоплення повідомляє сайт Генеральної прокуратури України. Прокуратурою А Р Крим відкривається кримінальне провадження за статтею двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу «Терористичний акт». Розслідування доручено Кримському управлінню Ес Бе У. На місці події перебуває керівництво Кримської прокуратури, Ем Ве Ес та Ес Бе У. По тривозі піднято особовий склад місцевої міліції. Периметр адмінбудівель перекритий. Депутатів тут навпаки очікують. Від імені народних обранців, які прибувають сюди добровільно чи під примусом, починають ухвалюватись незаконні рішення. Серед перших висловлення недовіри та припинення повноважень уряду Анатолія Могильова, а пізніше й про входження до складу Ер Еф.
Підконтрольним парламенту й уряду Криму відведено роль легалізації російської окупації. Новий очільник Ради міністрів Криму Сергій Аксьонов у ті дні передусім підпорядковує собі силові відомства України на території Криму та звертається по допомогу до російського президента.
Постскриптум.
Тривалий час Володимир Путін видаватиме дуже плутані заяви про причетність російських військових до згаданих подій у Криму. Однак через рік відкрито визнає планування спецоперації. Після проведення так званого референдуму шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року він скаже, що у Криму були російські військовослужбовці, які стояли за спинами самооборони. У дві тисячі п'ятнадцятому президент Росії підпише указ номер сто три про встановлення Дня сил спеціальних операцій і призначить його саме на двадцять сьоме лютого. У ході окупації на російські сили спеціальних операцій і надалі покладатимуться найскладніші та відповідальні завдання, такі як штурм військового містечка українського першого батальйону морської піхоти у Феодосії. Захоплення більшості інших об'єктів у Криму доручатимуть парамілітарним формуванням самооборони та військовим з менш елітних російських формувань. Чимало високопосадовців, що сприяли окупантам у захопленні адмінбудівель Криму, потраплять до санкційних списків України, Сполучених Штатів, Євросоюзу. Щодо деяких представників колишньої кримської влади, а також адміністрації так званої Республіки Крим, відкрито низку кримінальних проваджень в Україні. п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року Шевченківський районний суд міста Києва задовольнить клопотання органів досудового слідства про затримання Константинова та Аксьонова. Після нічного захоплення адмінбудівель російські військові вільно господарюватимуть у Сімферополі. Під їхнім прикриттям впевненішими стануть і народні дружини, самооборона, казаки. Одиночного пікетувальника Решата Аметова з урядової площі викрадуть і жорстоко вб'ють. Відкрито серед дня з пострілами і побоями першого березня дві тисячі чотирнадцятого захоплять будинок профспілок разом з Центром журналістських розслідувань у ньому. Синьо-жовті прапори повсюдно замінять на російські. Окупаційна адміністрація реставрує центральний пам'ятник Леніну, а з назви музичного театру вперше від часу заснування вилучить слово «український». Площа втратить свою суспільно-політичну функцію і набуде виразних ознак простору окупації.
Автор Ольга Волянюк. Центр дослідження безпекового середовища «Прометей».
Матеріал вперше опубліковано першого вересня дві тисячі двадцять першого року.
Запис здійснено у рамках проєкту «Вебпортал. Віртуальний музей російської агресії», який реалізовується Центром дослідження безпекового середовища «Прометей» за фінансової підтримки Міжнародного фонду «Відродження». Матеріал відображає позицію авторів і не обов'язково збігається з позицією Міжнародного фонду «Відродження».